Друзі, з вами я, Каріна Ліса Мара. Да, перед началом відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і вподобайки, підписуватися на мій YouTube канал, писати комент та натискати на колокольчик. А ми розпочинаємо. Сьогодні я вам покажу відеоредактор, в якому, наприклад, ось ми сфоткали фото, та в нас є <clears throat> це фото. Ну, наприклад, якесь фото. Давайте ось, наприклад, ось відкрити фото, вибрати файл. Натискаємо та вибираємо файл. Добре, зараз я виберу файл та вам покажу, що в мене так, наприклад, ось це фото. Це. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо кота чи кішку, та ми можемо з неї щось зробити. Наприклад, натискаємо ось сюди. Зараз я вам покажу куди. Зараз хвилинку. Так. Натискаємо. Так, як це вбрати? Натискаємо. О, так. <laughs> Хвилинку. Натискаємо сюди. На стікери. Зараз, хвилинку. Коли ми натиснули на стікери, далі, що нам потрібно зробити? Натиснули. Коли ми натиснули на стікери, ми можемо вибрати там, що, наприклад, капелюхи, <clears throat> окуляри, зброя, емоджі, текст, бандани, гроші, ланцюги. Давайте бандани. <clears throat> Що там є? О, дуже красиві бандани. Давайте цю оберемо. О, господи. Так, це котику ось так. Бандана. <laughs> Ні, давайте її оберемо. Натискаємо видалити. Далі стікери. Давайте окуляри. Чому би ні? Обираємо окуляри. Я хочу такі. О. Так, тепер мені трішки повернути. <clears throat> Одягнути окуляри котикові. Там зараз угрожається що? Так, о. О! Що це? Так, хвилинку. Ні. Мені цього робити не потрібно. Повернути, збільшити, <clears throat> зафіксувати текст. Ну, о, стиль. Це що? Стиль. Так, стиль. На передній план колір. Ну, колір, що це? Колір. Ну, хай буде зелений.
Непрозорість, гумка, видалити, вийти з режиму. Угу. Вийти з режиму. Угу. Я вийшла. Ну, якщо ми зробили це фото, ми натискаємо "Завантажити". Зараз я вам покажу, де завантажити. Хвилинку. Ось ця кнопка завантажити. Ні. Нет, нет. Так, я буду перероблювати відео. Щас треба це витерти. І оце треба витерти. Ось це.